Нарешті в наше А Т Б завезли філо. Купивши його, я побігла додому готувати торт з вишнями. Вперше в житті взявши тісто до рук, я його зламала навпіл, але зробила вигляд, що то мені так і треба.
Там
Для приготування вишневої начинки у заморожені вишні без кісточок я додаю крохмаль і цукор. Відразу перемішую, ставлю на маленький вогонь і уварюю до загустіння. Поки начинка охолоджується, кожен лист тіста треба змастити розтопленим вершковим маслом. Для зручності вишневу начинку я вирішила перекласти в кондитерський мішок. Якщо ви так само, як і я, далекі від кондитерки, то просто покладіть вишневу начинку ложкою на тісто. Вже й не знаю, з якої спроби, але в мене почало виходити. Загалом я накрутила п'ятнадцять ось таких трубочок і виклала їх на деко, застелене пергаментом. Запікала у попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах до золотистості. А для крема змішала жирну сметану з цукровою пудрою міксером до загустіння. А зібрати торт дуже просто. Трубочки я попередньо остудила і тепер з них та крему будую ізбушку.
Я
Нижнім шаром викладаю п'ять трубочок, потім чотири, потім три, потім дві і наверх кладу одну. З усіх боків змащую кремом і декорую шоколадною стружкою.
Ще.
Через одну годину я вже розрізала торт, бо мені дуже кортіло. І на здивування він повністю просочився.